Звичайна проблема у нас цього Passat B6, CC, B7 походу. Цей ручничок клине, не робить, вибиває ошибку, так скажем, отаку. І сама головна проблема у мене було то, що оказалось, що цей моторчик цілий. І що робити, якщо він цілий, а ручник не робить? Може бути таке, що у нас пластик, ця сама штучка, колись хтось поламав. Дуже розумна людинка. І через те, що знаходиться саме ця штучка тут, біля колеса, і в нас зима, дощі, слякоть, вся ця штучка, вона сюди дуже гарно потрапляє. І потім у нас не робить ручник. Або міняти цю штучку, є набори, тут откусуємо, припаємося новою цією штучкою чистою і назад до ручника. Або зараз попробую відмити і втикнути. Може, вийде його якось, так скажем, часово на якийсь період восстановити, так що буде видно. Ну, такі штуки-дрюки. Проміжна частина, значить, почистив. Так як це вийшло, почистити трошки тут порядочку навів, тут теж почищено. Супер, сама резинка, все, моторчик ціле. Тому міняти ми його зараз не будемо. Залишається цей, не знаю, воно чи оригінал, чи не оригінал. Но хтось як колись знімав, тому що на цих ручниках важкий, такий трошки хитрий замочок, не як звичайний. І хтось, походу, коли щось робив, міняв і таки зірвав. Йому скрутив голову, як то кажуть, ну і поламав. Ну і через це тут у нас тріщини, вся ця штучка. Все воно грязючкою дуже гарно набилось. Наступне включення, як я вже все підключу, і попробуємо, чи воно все працюватиме, чи не працюватиме. Тут все почистимо, поскладемо назад і глянемо. І так, підзібрав я все. Тут позмащував трошки всі резиночки, всі направляйки провірив, чи все добре у нас тут працює. Все гуд. Тут я поки що залишаю це в такому стані, ну, чисто провірити, чи у нас буде помилка, чи не буде у нас помилки. І так, пробуємо. Опа! А помилка пішла. Пішла, пішла. Ну, попробуємо ручник затягнути.
Оп. Нормально. Тепер. Оп. Красота. Ну, і вирішив розібрати заодно і другу сторону, вже як розбирати, розбирати все. Тут, оказується, супорт був вже міняний з цим усім ділом. І теж якийсь майстер дуже, дуже професіонально знімав цю втичечку. І теж у нас вона тріснула. Вона у нас дуже гарненько тут, так сказати, репнула. І тут подібна ситуація. Тільки воно ще не встигло так сильно тут набитися, воно все трошки свіжіше, ціліше, так скажем. Ну, що вам хочу сказати. Звертайте увагу на ваші ці роз'єми, тому що вони знаходяться з другої сторони. Тобто, коли все летить з дороги, то воно летить і якраз потрапляє сюди на цей весь роз'єм, воно все тут грязне, мокре, забивається. Так само тут же ж лопаються ці всі моторчики, і потім вони заржавіють і взагалі клинять і не працюють. Треба міняти супорт, так як тут хтось міняв. І мені здається, що тут як міняли супорт, такий лайфхак вам від того майстра, який це робив колись, що якщо у вас тут з міді така трубочка йде в оригіналі, така маленька трубочка, подібна до того, що отам є така. Тут зриваються завжди болти. Не знаю, це або завод, <laughs> хоча я дуже сумніваюсь, або це вже цей майстер просто взяли і з такої трубки зробили, як у мене колись був на гольфі четвертому, просто-напросто отак вшпіндярили. Хоча, може бути, це оригінал, я ще провірю, може так повинно бути. Але супорт виглядає як не оригінал. Увагу на ці штучки, і через це можуть глючить взимку дуже сильно. Така осінь, осінь, весна, зима і гніє. Ой, Volkswagen, Volkswagen, звісно, муть, да. Не купляйте собі Volkswagen, ну я нафіг. Пока.